Вітаю, коти й кицюньки! Зараз розповім, які недоліки геймплея заважають грати в Diablo чотири. І тим паче прикро, що маємо недоліки такого плана не в інді-грі, де багато можна й треба простити, а у трипл ей грі від великої, досвідченої у створенні взірцевих ігор подібного типу студії. Ой, годі балачок. Ось що в ігроладі нової Diablo не влаштовує саме мене. Перше. Чому не можна продивитись основну інформацію про річ до того, як ми її підіймемо разом з іншим лутом з підлоги, клікаючи окремо мишкою по кожній речі? Продивитись інформацію про стати речі можна лише в інвентарі, і на це витрачається час. Один раз то ще нічого. А от коли відчутна частина геймплея – це колупання в інвентарі, то вже не так весело. Друге. До того ж, зараз основні стати речей пишуться чомусь в різних рядках. А це забирає ще додатковий час на співставлення. Було б зручно, якби в інвентарі при наведенні курсора показувалися б віконечка із основними характеристиками нової речі і старої, що на нас вже одягнена. А зараз ми бачимо лише приріст або зменшення показника армор, броня. Але ж він далеко не єдиний нас цікавить. Я б сказала, що саме він окремо нас цікавить лише на початкових рівнях, а у рідких та легендарних речах ми шукаємо зовсім інші показники. Третє. Масштабування та кут огляду. Дайте гравцям можливість змінювати масштаб у більшому діапазоні. Під час дослідження світу зручніше віддалити камеру ще більше і бачити також більше. І досить часто я хочу детальніше розгледіти цікаві, чудово пропрацьовані елементи світу. І, і не можу. Замість статуї Ліліти і Інаріуса бачу їх ноги. Замість картини з лором бачу раму. А в підземеллі, де павуки і демони є частиною будівлі, теж можу лише домалювати все своєю уявою. Четверте. Чому нам дається лише шість слотів для скілів? Треба обов'язково додати ще. В дереві скілів ми маємо явно більше з чого вибрати, а одночасно користуватися ми можемо лише шістьома, бо викликаються вони саме з панелі скілів клавішами від одного до чотирьох та кнопками миші. Blizzard, чесне слово, ми ще маємо на клавіатурі вільні клавіші. От чому не дати нам можливість прив'язати до них скіли? П'яте. Мені дуже цікаво, з якою метою дерево скілів так сильно наближено і показано лише шматочком. Кожного разу його треба зменшувати, переміщувати. Навіщо? Можна просто вписати його у вікно користувацького інтерфейсу. Не може ж бути такого, що всі тестувальники користувалися виключно консолями. Є ще декілька речей, від яких не горить і не палає, але вони зробили б гру приємнішою. Почну з можливості гри офлайн без підключення до інтернету.
Я впевнена, що є гравці, яким групові активності не цікаві. Вони могли б спокійно не залежати від інтернет-з'єднання і грати соло. Ще хочеться мати можливість відстежувати на карті більше, ніж один квест. В ідеалі, щоб основний і додаткові квести позначалися різними кольорами, бо і справді незручно, коли відбігав ніжками, зробив все необхідне, а потім розумієш, що повертатись треба майже туди ж, звідки прийшов. Хоча пам'ятаємо, що на релізі вже матимемо коней, тож пересуватись стане швидше. Не завадила б і можливість мати карту другим шаром поверх вікна гри, як було, наприклад, у другій Діабло, а не лише у вигляді міні-карти. Це питання звички, воно також не принципове. Ну і наша улюблена гра точно стане трошки приємнішою, якщо знизити кількість шрифтів, що змінюються в інтерфейсі. Але то я вже прискіпуюсь. А от не прискіпуюсь я до того, що просто необхідно додати українську локалізацію. І ось тоді українські гравці точно забезпечать, щоб світ Санктуарію не загинув у одвічній боротьбі Ліліт і Інаріуса. Взагалі дивно, що більшість цих недоліків дожила до відкритої бети у такої великої досвідченої студії. Але до релізу шостого червня у Blizzard ще є час все налагодити, щоб ми грали з насолодою і не шкодували витрачених грошей, бо сама гра класна. А що, на вашу думку, треба переробити у грі в першу чергу? Я почала б з української локалізації. Підписуйтесь на канал, бо четвертій Діабло ми ще точно будемо приділяти увагу. Грайте лише в якісні ігри, донатьте З С У і слава Україні!